Привіт-привіт! Вітаю всіх в своєму просторі на каналі Марення Марії. Сьогодні в нас розклад «Хочу стати блогером». Реально актуальна тема. Чому? Ну, напевно, через те, що я знаю, як це проходити, скільки було хвилювань, скільки було маленьких нібито невдач і критики, і так далі, і так далі. Так ось, я хочу і своїм досвідом через карти Таро допомогти вам набратися сміливості, впевненості і уперед. У нас сьогодні тільки два варіанти – це сонечко і дельфін. Ну, хочу сказати, що іноді карти самі просяться, так як, <laughs> наприклад, темний особняк. І подарована мені Лізою Ведою, мастером. Ось, карти, вони теж просто попросилися до мене. Тому я готова. І ми переходимо до першого варіанту. Давайте це буде сонечко. Так, хочу стати блогером. Розбираємо зовнішні фактори, внутрішні фактори, сильні і, зрозуміло, обов'язково порада. Отже, ті, хто вибрав сонечко, хочу сказати вам, що ваші мрії, ваші всі якісь там фантазії, вони реальні. І не дивлячись на те, що, подивіться, яка класнюча карта, я навіть візьму близько, тому що вона, правда, охарактеризовує вас. Ви є така. І тепер ми з вами просто перейдемо до реалізації. Тому бомба, мені подобається. Давайте подивимося, хто до нас прийде, яка колода. І починаємо працювати. Перше, зовнішній фактор, який сприяє розвитку зовнішньої в соцмережах, і фактор, який стримує розвиток в соціальних мережах. Давайте внутрішній фактор. Давайте так, внутрішній фактор, який сприяє, і внутрішній фактор, який гальмує розвиток в соцмережах. Давайте подивимося сильну сторону, яка буде сприяти вашому успіху, тому що я вже вірю у ваш успіх, і слабка сторона, яка пригальмовує успіх. Що варто зробити? По-любому три карти. Видно? Ні? Хорошо, я їх зараз покладу ближче, вище і так далі. Да? Це буде порада, це буде, що варто зробити. І давайте три карти на пораду. Ось так. Ну що ж, відкриваємо карти. Зовнішній фактор, який сприяє розвитку і який гальмує. Перевернуті карти. Ого. Так, що сприяє? Насправді, закриваємо ротик. У нас є мрії, ми закриваємо ротик, припиняємо фаніть, тому що Я би навіть сказала, що у вас мінімум підтримки, або просто, якщо ви не розповідали нікому, то і варто помовчати. Ви маєте уявити собі весь контент, який має створитися. Ви маєте бути готовими до хейтерів, ви маєте бути готові до того, що ваші публікації або відео не будуть прям стрімко вже зразу набирати і так далі. Ви будете по сто раз заглядати, просто будьте до цього готові. Якщо соцмережі вас запрошують, але вони говорять, обери, будь ласка, свій контент, обери, будь ласка, що ти будеш, продумай трохи. Як тільки ви сядете, продумаєте, я розумію, що ви зараз скажете, та блін, таких, як я, багато, і от чи варто, чи не варто, однозначно варто, тому що ви знайдете свого глядача або читача, так? І ви будете просто на своєму місці. Ви як клітиночка в тілі, да? Ну, якщо тако подивимося, да? Клітиночки, вони ж комусь потрібні, дивіться, що сонечко так висвічує. І немає клітинки, яка не потрібна в тілі. От так само і ви, якщо ви надумали займатися блогерством, вперед, але спочатку продумайте, що хочу я. Не треба давати те, що хочуть люди, це помилково для вас. І зовнішній фактор це чітко показує і виштовхує вас за борт. Те, що подобається вам, коли воно тече від вас, люди відчувають вашу ну, ось цю душевність. Навіть якщо ви будете хвилюватися, вони будуть це відчувати. Давайте подивимося внутрішній фактор, який сприяє, да? Ну, чим ви там, ну, десь так я розклала карти. Ви досить конструктивна людина, і вам, ну, на половинку вам робити не приходиться. Ви людина, яка любить все, щоб було чітко-причітко. Скористайтеся цим обов'язково, навіть якщо ви любите там супердосконалість, то попрацюйте з цим. Спочатку підготуйтеся, ви можете готуватися, до речі, півроку, ви можете готуватися рік. Якщо вам це треба, робіть це. Але я, як, наприклад, як починала, я робила, наскільки це можливо. Потім з'являлися певні інструменти, яких мені не вистачало, і я їх шукала, навіть не то, що я прям їх шукала, а вони просто самі надходили. І потрохи там взяла шматочок, там взяла, там спиталась, там спиталась. Причому всі блогери, зразу скажу, що вони діляться інформацією, як вони це зробили, з легкістю. Вони швиденько накидають вам програмки, вони швиденько так, що якщо у вас своє бачення, робіть так, як ви бачите ви. Це завжди в плюсах. Внутрішній фактор, який гальмує, це починається. А що скажуть сусіди? А чи варта я такого? А чого я маю ділитися з людьми? Я не настільки розумна, я не настільки... І ось це Символіка самої карти місяць, ну, можливо, я сказала луна, неважно, але символіка карти місяць про те, що ти не знаєш, де вовк, ти не знаєш, де собака, ти не знаєш, чого тебе рак тяне назад і тебе так гальмує, щоб ти поглинула у води свого сумління. Але просто знайте і відкидайте. Я взагалі називаю такі процеси, ви знаєте, як блохи. Тому що вони з'являються, але від них легко людині позбутися. І я би вам сказала, що не плодіть блох. Давайте ви будете краще всю цю енергію посилати на ваші плани. Значить так, я буду робити 2 відео в тиждень. Я буду їх робити по певним дням. Я буду їх робити, викладати і дивитися на час. Я буду вивчати, поки це. Робіть маленькими кроками, дорога до успіху. Давайте подивимось, яка ваша сильна сторона. От, дивіться, у нас іде принц чаш, чітка фокусовка на своїй любимій темі, ви вмієте концентруватися. Тим паче, це те, що любите ви. І є такі люди, які теж це люблять і з задоволенням будуть дивитися, зберігати ці пости або ці відео. Просто знайте, це ваша слабка сторона, вас люблять, ви вже красиві, у вас голос красивий. Навіть якщо він вам не подобається, <laughs> то вам прийдеться його просто полюбити. Яка слабка сторона, що гальмує? Десь прийшов просто період, коли у вас є певне бачення себе. І от я от така. Коли ви почнете робити відео, ви побачите, чи там пости, мені все одно, але це, я знаю, що це робота, кропітка робота, але вона має бути в кайф, тому що ви давно вже про це мрієте і вже час починати. І ви побачите, що ви і хороша, ви можете бути гнівлива. Я ніколи не думала, що мене можуть бісити деякі коментарі. Але коли вони навіть бісять, я себе пропрацьовую. Тут порушення моїх кордонів, тут те, тут те. Все чітко, і ви таким чином будете розвиватися просто в потрійному ефекті. Давайте подивимося, що варто зробити. Що варто зробити? Переходити від певного, підготувати себе від захоплення до розчарування. Просто підготувати себе. Комусь буде не подобатись, ви мало будете збирати вподобайок. Це норма. Просто норма. І те, що я говорила, що буде певна проработка себе, коли ви затягуєтесь в якісь коментарі, коли вам взагалі не коментують, да, ви просите. І вам приходиться Ніби боротися із стіною. Да? І так, що не просувають моє відео. Все. Нащо я це буду робити? Все, я трохи відпочину, поробила, поробила, я трохи відпочину. Ні, в даному випадку ви маєте просто підготувати себе, що ви будете відмовляти себе від цієї справи. Але просто від... Навіть, знаєте, я би сказала, трохи себе вструхніть і скажіть, да вистачить вже. Вистачить вже чекати чогось. Я, наприклад, <laughs> от чесно, до цих пір я себе, поки не відключили світло, треба швиденько зробити. І оце я таким чином обманюю мозок. Розумієте, це теж важливо. Тут іде, ну, гарна проработка самої себе. Хоча у вас є уявлення про себе, але воно вже хоче наружу і воно хоче вийти. А ви його ще тримаєте через то, поки стімпанки. І давайте пораду. Тобто посварити себе, що робити, ще раз повторю, посварити себе, перейти від цих душевних хвилювань, сказати, врешті-решт я це зроблю. Як воно буде, так і буде. Але я хочу показати себе, я хочу показати свої інтереси і поділитися досвідом. Все. Навіть якщо це комусь не подобається, навіть якщо я ще маленька або маленький. Порада. Припиняйте викидати стільки ідей просто в повітря. Вони десь літають, вони десь вже, можливо, вже хтось їх реалізував, считав з вас і так далі. Закриваємо ротик, починаємо планувати, починаємо зараз поки що не занурюватись у себе, а дивитися, що вам не вистачає, які інструменти вам не вистачає, що вам варто зробити. Тут які сприяє, да? І шукайте, дивіться, ви як підете по своїй стезі, і одразу будуть ще відгалуження. І, наприклад, якщо це TikTok, то я би вам порадила просто визначитись спочатку з однієї теми. TikTok не любить, коли ти там, наприклад, в одному аккаунті, да, ти займаєшся трьома якимись справами. Якщо вони основні і профільні, окей. Якщо вони зовсім різні, да, там, наприклад, там дрова, а там вже коні і котики, ну, типа, чи сім'я, от вони їм таке не зрозуміло. Я думаю, що поділилася і своїм досвідом. Сонечки, ловіть, ловіть поради, тому що ви дуже швидко розвиваєтесь, дуже швидко самі по собі, я уточню, і По факту це є і є ваша внутрішня така сила, яка просто вас штовхає уперед. І дуже варто, це якось негарно сказано, але варто прислуховуватись саме до себе, тому що ви просто best the best, і я впевнена, що у вас все вийде. Давайте перейдемо до другого варіанту. Я вам дякую за перегляд. Чекаю ваші коментарі і переходимо до варіанту номер 2. Так, дельфінчик. Хочу стати блогером. Давайте візьмемо оракульну карту. Подивіться, близенько подивіться на себе, який карусель, і десь мрія знаходиться в якійсь кульці. І там у вас все відбувається, там життя. Життя не тут, а ще поки десь там. Прикро. Але хай вам нагадує, хай лежить тут і нагадує вам про те, що ви занадто багато мрієте ні про що. Поки що не про що, тому що варто вже його матеріалізувати. А варто чи не варто, будемо уточняти. Отже, зовнішні фактори подивимось, внутрішні фактори, ваші сильні сторони і слабкі сторони. Порада і що варто зробити. Ну, найосновніше, основне і найгарячіше. Зовнішній фактор, що сприяє? Зовнішній фактор, який гальмує розвиток в соцмережах. Внутрішній фактор, що сприяє, і внутрішній фактор, що гальмує. Супер. Сильна ваша сторона і слабка ваша сторона. Видно карти? Не всі, да? І слабка карта. Далі давайте подивимося, що варто зробити. І, а вже ж, порада. Пораду я поки сховаю, тому що... Так, переходимо до зовнішнього фактора, який сприяє розвитку в соцмережах. Ваша тема актуальна, ваша тема така розлікушна, вона от просто ваша у всіх іпостасях, і це для вас величезний плюс. І, в принципі, воно є, знаєте, актуальним на тепер. От давай, починай зараз саме той час. Зараз твоя, знаєте, там, як не буду називати з усиками над губою, він прийшов саме в це місце, саме в той час, саме в той день і добився там своїх амбіцій. І отут та сама ситуація. Тому зовнішні фактори для вас просто настав ваш час. Які зовнішні фактори, що гальмують? Це те, що ваша тема, вона просто розгалуджується на безліч різних підтем, підкастів якихось різним, і вас збиває в тому, що вам обрати. Хоча варто вже задуматись про те, що а що хочу я, да, і як я буду це реалізовувати. Ось так. Оце вас дуже збиває, хоча тема точно ваша. Внутрішній фактор, який сприяє тому, що ви чітко можете подружитися з собою, ви чітко можете відкинути все і впевнено продавити свою тему. У вас це виходить. Люди люблять вас слухати, тому що ви впевнена у собі. Ну, такий у вас внутрішній фактор. Ну, люди це зчитують з вас. Тому вони раді би чути, і я думаю, що це буде корисно. Але ви постійно, да, сьогодні ви зробили, завтра ви відійшли від цього, то зробили, відійшли. Ви знаєте, що ви мінлива. І тут, ви знаєте, є багато хитрощів стосовно, як обманути свій мозок. Якщо ви говорите, що ви будете читати книжку, то не кажіть, що ви будете читати розділ. Кажіть, що ви будете, наприклад, просто я сяду, почитаю. І так само, якщо ви виходите в стрім, то я просто, ну, просто я на годинку вийду в стрім. Просто, ну, там, на маленьку годиночку, я на чуть-чуть. От будуть люди, я там вийду в стрім, не будуть там, або просто я попробую зробити відео, а вдруг в мене вийде чи не вийде. І потім буде виходити просто the best, тому що ви сильна натура, ви можете просунути, ви можете з нічого зробити щось. У вас це є. І аби, ви тут теж, знаєте, як аби не заліпати, не, скоріше, я б сказала, не підглядати навіть під чужі контенти, хоча в цьому нічого поганого не бачу, але не підглядать, тому що у вас є своя класна ідея. І довіряйте собі на всі 100. Ось що я вам скажу, тому що реально розклад красивий, і вам варто довіряти на всі 100, що ваша тема саме так. І дивіться, якщо ви навіть порівняєте з першим варіантом, то зовсім дві різні людини. Давайте подивимося, сильна сторона, яка сприяє успішності, і я знову говорю про те, що ви настільки сприйнятні для піпла, ви настільки можете війти в довіру, тому що, ну, ви сама по собі така, це ваша сильна сторона, що от просто скористайтеся цим, да, що я можу, я з ким хочеш подружуся і вперед, і ні в чому собі не відмовляти. І я, наприклад, порадила одній блогерші поставити перед собою не тільки телефон, а за телефоном поставити зеркало і розмовляти люстерко, да, і розмовляти самій з собою, коли ви ведете ефір. І все вийшло набагато краще, їй стало цікавіше, і вона говорить, ну, блін, я ніби з кимось говорю, мені так цікавіше набагато, я більш відвертіша, більш відкрита. І от оце ваша сторона сильна, слабка сторона, що гальмує І дайте мені за це гроші. Да? І отут, <laughs> ну тут, напевно, йдуть же ваші проработки, що це просто нічого не зміниться. У вас буде просто самореалізація ваша певна. Можливо, ваша порада на той момент буде просто допомогою комусь, от просто, знаєте, тютелька в тютельку, от прям точечку в точечку. Але не думайте, що це принесе вам поки великі гроші. Коли ви відкриваєте свою... Ну, тобто я хочу навіть сказати, що не буду брати карти, хоча хотіла трохи. Ще знаєте, яка слабка сторона? Я не бачу кінцевої цілі цього всього. Нема кінцевої цілі. І ніхто не знає, куди ви підете після певного періоду вашого блогерства, куди ви підете, в яку стезю ви підете. Ви не знаєте. І не шукайте, і не тріпайте собі нерви. Куди ви підете, як ви будете заробляти, ви побачите потім. Не терзайте, да? Нащо це робити, витрачати стільки часу. І якщо я за це нічого не буду мати, угаманіться. Почніть робити, тому що ця каруселька, вона просто скоро може припилитися. І поки єдинорожик з вами, і всі коняшки з вами, давайте, і поки ваша, до речі, тема читабельна і актуальна, давайте нею ми і скористаємося. Ось так. Ну, і заодно йде проработка, що я за це буду мати і який кінцевий варіант. Що варто зробити? Ну, завжди якось на перший варіант виходить часу більше. Що варто зробити? Нарешті вийти із робити, не робити, робити, не робити, робити, не робити, робити. Давайте вже Меркурій вийшов, вже гуляє в своєму польоті, ще певному слабенькому польоті, але починайте робити. Давайте зваблюйте ту соцмережу, яку ви надумали, і починайте кайфувати, навіть від маленьких кроків. Хоча ви побачите, що у вас все попереду, ну, ваша слава вас просто чекає. Ось так я хочу сказати. І порада: не чекайте, що одразу, знову ж таки, да, не чекайте, що одразу от у вас є така потреба, що мені за це буде. От що мені за це буде, я хочу побачити откатик. Откатик. Не буде откатика, і просто, що ви знаєте, що ви робите це для душі, для творчої реалізації. Взагалі, творчість – це є те, що, от кажуть, питають, яка моя місія, там, моє предназначення. Кайфуйте від того, що вам дуже хочеться, а вам дуже хочеться. Ви вже канонізували своє блогерство. Давайте вже почнете працювати і шукати. Шукати, вишукувати, що краще, що смачніше, що яскравіше і так далі. А що може, можливо, просто по вашому характеру. Тому що тут в другому варіанті потенційний блогер. Тому бажаю вам удачі, чекаю ваші коментарі, обнімашки і чекайте на слідуючий розклад.